Раніше Зеленський анонсував додаткове фінансування від партнерів на виробництво дронів. Чи врятує це українців від, як бачимо, масштабування російських атак все ширшим спектром видів ударних дронів, як в умовному тилу, так і на лінії бойового зіткнення? Про це говоримо сьогодні із заступником директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, а також офіцером повітряних сил у резерві Анатолієм Храпчинським. Пане Анатолію, вітаю вас в нашому етері.
Так.
І е, перед тим, як перейдемо до питань, спочатку послухаємо дані української влади про те, скільки всього шахедів використала Росія проти України за майже три з половиною роки повномасштабної війни.
Від початку повномасштабного вторгнення Росія використала двадцять вісім тисяч сімсот сорок три шахеди. Тільки за цей червень. І вони вже запустили дві тисячі сімсот тридцять шість шахедів. Росія ніколи б цього не зробила без своїх зв'язків з режимом Ірану. І навіть Україна б не змогла збити більшість із цих дронів без вашої солідарності і підтримки наших партнерів.
Пане Анатолію, ну і почнемо, певно, з кількості дронів, які Росія випускає наразі по Україні, що воно збільшилось, ця кількість збільшилась. Про це, зокрема, на саміті джі сім у Канаді розповів Володимир Зеленський. Він заявив, що якщо рік тому запуск Росії понад сотню дронів, воно за ніч воно якось шокувало, то нині дивує, коли Росія все-таки використовує менше сотні. І от є дані, аналітики видання «Ель Паїс» нарахували, що у червні цього року Росія щодня запускає в середньому сто вісімдесят три дрони «Камікадзе» по Україні. І це, за даними експертів, аналітиків, втричі більше, ніж півроку тому, у грудні минулого року. І абсолютний рекорд при цьому зафіксовано вночі проти дев'ятого червня, коли в українському небі було чотириста сімдесят два дрони «Камікадзе». І тут таке питання виникає, як швидко і до якої кількості, якщо ви можете це сказати, ця прогресія може зростати з часом, там, якщо ми говоримо про осінь, зиму і так далі, до прикладу.
Ну, почнемо з того, що насправді ворог активно намагається масштабувати свої спроможності щодо зап- по запуску по повітряних цілей по території України. І тут ми рахуємо не тільки шахеди, а й крилаті ракети, і балістичні ракети. Все те, що навантажує нашу протиповітряну оборону. Знов-таки давайте повернемося до того, що ми тривалий час казали про засоби перехоплення, про ракети для зенітних систем, але забуваємо про важливіший елемент – це елемент детекції, тобто система радіолокації, класична радіолокація, пасивна радіолокація, інші елементи і датчики, які б дозволили нам або по звуковому, або по візуальному виявляти повітряну ціль. Знов таки, чого намагається, що намагається отримати ворог? Він навантажує один сектор великою кількістю засобів ураження, А деякі системи радіолокації не дозволяють, наприклад, бачити більше десяти цілей в одному секторі одночасно, тобто і супроводжувати ці цілі. Розуміємо, що коли цих цілей стає двадцять, складно е, працювати по цим е, об'єктах. Тому е, наша головна задача і пріоритет – це е, побудувати якісну систему виявлення. Нещодавно була заява про передачу е, деякими країнами нам засобів радіолокації у кількості там понад сто штук. Знов таки є інформація щодо передачі літаків чеського виробництва, літаків з засобами радіоелектронної боротьби, які суттєво можуть допомогти. Зрозуміло, що два літака це не зробить якусь насправді якийсь прорив, але це надасть нам змогу випробувати цю технологію безпосередньо в режимі реальних бойових дій. Тому основне питання в тому, що ворог в будь-якому випадку буде намагатися масштабувати свої спроможності для того, щоб навантажити нашу протиповітряну оборону. Тому що саме коврове бомбардування – це те, що намагається зробити ворог. У нього немає, немає можливості і немає паритету в нашому повітряному просторі для того, щоб залітали літаки-бомбардувальники. Але при цьому він може використовувати далекобійне, дешеве далекобійне озброєння для нанесення ударів по території України. Більше того, він комбінує деякі можливості свої для того, щоб ускладнювати перехоплення. Давайте пригадаємо прольот крилатих ракет тандемом, в тандемі, тобто коли одна під однією прилітає, і це на засобах радіолокації знов таки видно як одна ціль. А додаткове використання, наприклад, от нещодавно по Київщині було одночасно запущено п'ять крилатих ракет «Іскандер-К». Це система, яка запускається з тої ж самої платформи, що і балістична ракета «Іскандер». Це, знов таки, ускладнює перехоплення тим, що є розуміння, що намагається застосувати ворог, а на радарах ми зовсім бачимо інше. Тому тут з нашого боку треба казати про збільшення можливості за рахунок, по-перше, великої кількості систем детекції. Тут з нагоді дуже було би якісно отримати якомога швидше літаки дальнього радіолокаційного виявлення СААБ, які нам обіцяла Швеція. І додатково казати про ешелонованість щодо систем перехоплення, тобто розподілена система перехоплення, коли застосовується не тільки гармати на кшталт каміків і браунінгів або гепардів, застосовуються також і зенитні дрони, застосовуються також і е, малі зенитні ракети. Е, є позитивні моменти стосовно того, що НАСАМС почав заяву того, що вони збираються випускати зенитні ракети в Україні по українській технології. Тобто ми кажемо про те, що, скоріш за все, є певні розробки в Україні, які зараз будуть вже імплементуватися в ці системи протиповітряної оборони. Досвід є, Франк сам працює, тому, в принципі, перспективи є. Але при цьому ми кажемо про можливість ще й приватних компаній, які запропонували низку рішень щодо дронів-перехоплювачів, зенитних дронів, які насправді можуть вирішити глобально це питання. Але ж знов-таки це не є однією зброєю проти будь-якої загрози в повітряному просторі, тому що комбінованість систем протидії не дозволяє ворогу зрозуміти, куди йому рухатися.
Угу.
Тому що свого часу мобільно-вогневі групи з гарматами на кшталт Браунінгів і Каміків зробили так, що ворог почав шукати рішення в протидії саме за рахунок прольоту на більших висотах. Тобто наші дії призвели до того, що ворог знайшов рішення в прольоті на більше понад дві тисячі метрів над землею, що унеможливило його перехоплення такими засобами ураження. Знов таки, давайте пригадаємо з комету, модуль комета, це стійкі до засобів радіоелектронної боротьби антени, які дозволяють позиціонувати себе в повітряному просторі засобу ураження по супутниковій навігації. Після того, коли ми почали імплементувати Покрову, імплементувати інші системи радіоелектронної боротьби, ворог почав збільшувати базу цих антен, тобто збільшувати кількість антен для того, щоб ускладнювати роботу нашого спуфінгу або РЕБу.
Угу, угу.
Але знов таки, коли ми запропонуємо комплексний підхід, тобто будуть застосовуватися різноманітні засоби, вони будуть в достатній кількості на більшості секторів, коли ми будемо застосовувати не просто мобільну вогневу групу, а буде розташовано, тобто кожне місто буде як фортеця, тобто навколо міста будуть розташовані автоматичні турелі з відеофіксацією. У нас є виробники, які роблять такі продукти.
Ага. Пане Анатолію, комплекс...
І все це працює на одному пульті. Да.
Ось цей комплексний підхід, я хотіла уточнити. Як зараз Україна, якщо ми можемо про це говорити, як сили оборони збивають все, що запускає Росія, і чого нам саме не вистачає? Я маю на увазі, нам необхідно, що, що нам для цього потрібно? Підтримка партнерів чи що, щоб цей комплексний підхід, про який ви говорите, був все-таки впроваджений? І давайте почнемо з того, як Україна відбиває ці атаки для початку.
Ну, почнемо з того, що ми відбиваємо його навіть літаками еф шістнадцять. Давайте пригадаємо, що перші випадки були, коли ми намагалися перехоплювати літаками міг двадцять дев'ять. І а, зараз ми перехоплюємо і зенитними ракетними комплексами, і а, тими ж самими гепардами, і браунінгами. І додатково ми активно зараз працюємо, дуже ефективний спосіб – це дрони-перехоплювачі. Але наступний крок, який, з яким ми стикнемося, це те, що ворог почне збільшувати швидкість. Він вже зараз збільшує швидкість цих дронів для того, щоб нам було складно працювати дронами-перехоплювачами. Тоді ми підемо в реактивну тягу на дронах-перехоплювачах, і тим самим ми знову вийдемо на малі зенитно-ракетні комплекси або малі зенитні ракети. Тому що, в принципі, дрон на реактивній тязі, який в автоматичному режимі захоплює і перехоплює ціль, це зенитна ракета. Тому тут, в принципі, я кажу про те, що потрібен комплексний підхід для того, щоб ворогу було складно зрозуміти, куди йому рухатися. Якщо він буде літати вище, його перехоплять зенитними дронами або малими зенитними ракетами. Якщо він буде працювати низько, то його можуть, наприклад, відпрацювати або засобом радіоелектронної боротьби, до речі, в котре входить і імпульсна зброя, і лазерна зброя, або, наприклад, взагалі буде просто пригнічений за рахунок класичних систем джамінгу. Тому, в принципі, тут проблема в тому, що насправді воно буде дороговартісне, але є, воно є ефективним, тому що з боку того, що ворог використовує велику кількість засобів ураження, нам треба протиставити надійний щит, тобто таку цифрову парасольку, яка насправді стане першим зразком побудови безпекової архітектури будь-якої держави. Тому що більшість експертів зараз зазначає про потребу...
Пане Анатолію,
Да.
та-та-та, закінчіть, будь ласка, думку про більшість експертів і наступне питання хотіла вам поставити.
Про більше експертів зазначає, да, стосовно того, що треба вимикати мобільний зв'язок. Я навпаки пропоную мобільний зв'язок використовувати як одним із елементів пасивної радіолокації. Це дуже допоможе нам вправити, справитися з малопомітними, малорозмірними цілями, не тільки шахедами, які мають мобільний зв'язок, а й, наприклад, розвідувальними дронами, тому що мобільний зв'язок нам дозволяє вирішити доволі велику кількість питань.
Так, ми, ми про це говорили, зокрема, з одним з аналітиків в нашій попередній програмі. В одній з них він, він сказав, що ця ідея реалізації малоймовірна. І таке питання до вас, пане Анатолію, те, що Росія збільшує е, кількість атак, зокрема шахедами по Україні, це вимагає, звісно, виробництва та е, те, виробництва того, чим ми можемо протистояти, да, зокрема дронів-перехоплювачів. Чи ця кількість належна наразі, чи ми все-таки відстаємо, якщо порівнювати от таку кількість дронів, яку запускає Росія, чим ми можемо відповісти?
Ну, приємна новина надходить з Британії стосовно того, що Британія готова збільшити свої програми. Давайте пригадаємо і данську формулу, і італійську формулу, і коаліцію дронів Британії, яка, в принципі, забезпечує нас більшою кількістю озброєння, яке закуповується безпосередньо у українських виробників. Але, тим не менш, знов-таки, ми зараз намагаємося шукати рішення, не розуміючи більш стратегічного бачення проблематики ситуації. Тому що все це стало можливо після того, коли в дві тисячі чотирнадцятому році були зроблені кілька стратегічних помилок з боку наших західних партнерів, з боку Сполучених Штатів. Тому що в дві тисячі чотирнадцятому році назвали анексію окупацію Криму. Те, що не побачили, побачили зелених чоловічиків, вони побачили російських військових. Все це призвело до того, що в двадцять другому році, на початку двадцять другого року, коли почалось повномасштабне вторгнення, деякі політики намагалися зазирнути в очі Путіну і для того налагодити якусь зрозумілу розмову. А це призвело до того, що зараз є об'єднання трьох країн – Іран, Корея і Російська Федерація, яка забезпечується активно комплектуючими з Китаю, тому що більшість зараз озброєння російського і а, того, що використовує Російська Федерація, це є або локалізоване виробничі потужності Російської Федерації на китайських станках, або безпосередньо китайські комплектуючі. Тобто а, ми створили набагато більшу проблему, а, ніж а, ту проблему, яку ми вирішили б, наприклад, в дві тисячі чотирнадцятому році. І тому, окрім просто залучення, залучання коштів наших західних партнерів, треба е, заволікати більше ідеології щодо протидії Російської Федерації, проти руйнації цих можливостей цих, цих трьох країн.
Угу.
Тому що ми бачимо, що корейська балістика значно покращилась. Військові Кореї пройшли бойове злагодження в рядах російських е, сил. А додатково іранська балістика суттєво покращилась. Подивитися, що відбувалося за останні обстріли Ізраїлю з боку Ірана, коли іранська, іранська балістика пробивала доволі непогану систему протиповітряної оборони, в яку входить система протиракетного захисту.
І тут, і тут, пане Анатолію,
Да.
Пане Анатолій, тут до слова про Ізраїль та Іран. От є така інформація, що під час атак Ізраїлю на Іран було знищено одне з виробництв дронів. І знаємо, що, як ви вже це також відзначили, що Росія постачала дрони з Ірану теж. Чи відчутним буде для України знищення ось цього одного з виробництв дронів? Чи якось це позначиться на війні Росії проти України, враховуючи, що, я так розумію, Іран значну кількість дронів поставляв, поставляє Росії?
Я би не казав про постачання готових виробів, я би казав про постачання деяких елементів, тому що на тих же самих герберах, це дрони-імітатори, використовуються аналог російського комета, але іранського виробництва.
Угу.
І так само використовується низка комплектуючих в дронах, які виробляє Російська Федерація. Тобто ми кажемо про те, що Росія, в принципі, спромоглася локалізувати деякі виробничі потужності, але вона все одно суттєво залежить комплектуючими з Китаю або з Ірану. Наскільки це вдарить, ми це побачимо з часом. Тож, ну, знов-таки треба зрозуміти, які саме виробничі потужності на території Ірану були знищені, тому що Іран виробляє велику кількість безпілотників, навіть реактивних безпілотників, і ми бачимо зараз поодинокі спроби використання іранських дронів, сучасних дронів з штучним, так би мовити, штучним інтелектом, або я б назвав це все ж таки набором алгоритмів. І, в принципі, куди прямує зараз Російська Федерація щодо застосування засобів ураження на кшталт дронів «Шахед», показує на те, що вона буде імплементувати далі е, все більше систем автоматизованих, е, розумних боєприпасів, які будуть самостійно обирати ціль вже і обходити будь-які загрози. Тому тут треба дивитися глибше і, знов-таки, шукати такі слабкі місця Російської Федерації щодо виробництва на території Російської Федерації, тому що, знов-таки, давайте пригадаємо, що велика кількість виробництв відновила свої спроможності. Додатково Білорусь активно допомагає Російській Федерації, тому що є виробничі потужності, які виробляють певну електроніку, яка потім імплементується на усі засоби ураження, навіть ті ж самі крилаті ракети, які свого часу під час Радянського Союзу, наприклад, білоруські підприємства випускали там інерційну систему навігації для ракет Х п'ятдесят п'ять.
Угу, угу.
І зараз вони це перекваліфікувалися і допомагають робити це для Х сто один, для Х п'ятдесят п'ять. Тому, в принципі, тут треба зрозуміти, що Російська Федерація за час повномасштабного вторгнення перейшла на військові рейки, локалізувала більшість своїх виробничих потужностей, і за рахунок того, що у них є чітка вертикаль політична, вони вибрали декілька напрямків і активно їх розвивають. Це саме може відбутися і зараз з Кореєю, тому що ми вже чули, що Корея хоче виробляти у себе шахеди. Ми розуміємо, що будь-яка виробнича потужність на території Кореї може бути переадаптована під випуск шахедів. Тому тут, знов-таки, треба казати вже не з точки зору з нашими західними партнерами, з точки зору надання озброєння, а й інших можливостей, не тільки санкцій, а можливо і інших суттєвих впливів на ці держави для того, щоб все ж таки зупинити це об'єднання цих країн.
І, пане Анатолій, чи можемо ми все-таки дати просту відповідь, враховуючи збільшення російських атак, яке, ймовірно, як ви кажете, буде масштабуватися, чи все-таки вистачить Україні засобів, аби цьому протистояти?
Нам вистачить засобів, якщо кожен українець зрозуміє, що війна йде не четвертий рік, не одинадцятий рік, а понад триста років. А якщо ми об'єднаємо зусилля, почнемо допомагати один одному і ми станемо хтось військовим, хтось волонтером, хтось інженером, які будуть активно допомагати нам створювати сучасне рішення. Знов таки, давайте подивимося на більшість рішень, які пропонуються у нас на лінії бойового зіткнення. У нас насправді дуже дуже прикольні, цікаві є пропозиції з боку наших інженерів, але їх треба масштабувати. Їх треба активно розвивати і впроваджувати на рівні стратегічного бачення, як воно в подальшому буде використовуватися на лінії бойового зіткнення.
Угу.
Тут дуже багато роботи насправді ще. У нас є потреба в створенні інженерної ставки з аналітичним департаментом, яка би скоригувала дію наших виробників, тому що більшість виробників можуть робити, наприклад, вироби, які вже недоцільні для використання, а процес кодифікації займає час, і коли військові отримують цей засіб, їм приходиться його допрацьовувати. Тому нам треба додати більше критичного мислення і стратегічного бачення в цю ситуацію. І а, за допомогою а, наших західних партнерів, об'єднавшись з західними партнерами, а, нещодавно був в Брюсселі, спілкувалися щодо створення, а, піднімалось питання щодо створення ар енд ді хабів з Європи, з Європою. Є бажання від європейських асоціацій оборони допомагати Україні. Тому тут знов-таки нам треба просто переорієнтуватися і зрозуміти, що в країні йде війна. Тому що, на жаль, я бачу, що суспільство все ще живе два-три тижні, або прийде Трамп до щось домовиться, або зараз ну якось щось віддадуть і буде все нормально.
Угу. А, пане Анатолію, от ми затронули тему конфлікту на Близькому Сході, і от тут хотіла спитати про його вплив на Україну. Зокрема, очільник Пентагону Піт Гегсет заявив, що США перекинули частину призначених для України засобів протидії безпілотників на Близький Схід, і Зеленський уточнював, що йдеться про двадцять тисяч ракет, це саме ті ракети, які могли збивати шахеди. Наскільки це відчутно для України, наскільки це важливо, от, коли ми говоримо про саме цю кількість?
Це було не, не ракети, це були підривачі, які встановлюються в ракети. Вони були модифіковані спеціально для перехоплення шахедів. Знов таки двадцять тисяч з урахуванням, що ми бачимо, що понад триста засобів ураження летить щоночі. Ми розуміємо, що це не більше, ніж на місяць. Знов таки у нас є свої власні рішення, які можуть бути застосовані в якості протидії. Це вкотре наголошено на те, що нам треба локалізувати виробничі потужності у себе в Україні, опускати їх під землю, тому що за останній час ми бачимо активну активацію з боку ворога щодо знищення не тільки виробничих потужностей, а деяких і українських інженерів, спроби знищити українських інженерів, які активно залучені до протидії. Тому а, тут я би зауважив, що Конфлікт, він відволікає увагу насправді мирової спільноти. Додатково бліцкріг, як то кажуть, за дванадцять днів показує про те, що в принципі, якщо є коаліція, якщо є озброєння, то можна перемогти будь-якого ворога. І це з цим треба казати нашим західним партнерам. Подивіться, Сполучені Штати вступилися за Ізраїль. Що ми маємо? Іран пав, ну тобто частково впав, да? Вот. Тому тут треба казати про те, що нам треба об'єднати зусилля, і Європа не потрібно боятися Російської Федерації, тому що вони чомусь рахують, що це буде ескалація бойових дій. Давайте пригадаємо, що було з російським літаком, який залетів на територію Туреччини. Він був знищений повітряною протиповітряною обороною. Так само повинно бути з будь-яким російським літаком, який залітає на територію підконтрольну, наприклад, країнам НАТО. Так само повинно бути будь-якими діями. Тобто Європа повинна об'єднати свої зусилля і допомогти Україні все ж таки перемогти Російську Федерацію. Не треба боятися Російську Федерацію, тому що ми неодноразово показували, що їхні стратегічні об'єкти глибоко в тилу не захищені. Це є операція «Павутина», це удари по складах ГРАУ. Із семи найбільших складів чотири були знищено силами оборони України. Тому я би зауважив, що насправді тут Україна неодноразово показувала, що Російська Федерація слабка, але нам треба об'єднатися для того, щоб дати гідну відсіч.
Пане Анатолію, певно, останнє моє питання буде, що стосується підтримки партнерів з боку партнерів України. Україна наразі може виготовля... виготовляти до восьми мільйонів дронів щороку, але для цього потрібно фінансування, звісно, від партнерів. Про це Володимир Зеленський заявив на форумі оборонних індустрій у Нідерландах. Там же на саміті НАТО генсек НАТО Рютте на зустрічі з президентом Зеленським пообіцяв, що подальше фінансування України буде не меншим, ніж цьогорічне. Тож, чи врахував Альянс побажання України?
Я думаю, що врахував, але знов-таки Альянс повинен від нас чути не цифри, а повинен розуміти від нас тактику застосування будь-якого озброєння. Ми зараз дедалі більше будемо бачити тишу стосовно того озброєння, яке нам передають. Це пов'язано з тим, що воно стало різноманітним. І а, маючи уявлення з боку ворога, що у нас є на озброєнні, він розуміє, як це ми будемо застосовувати і які ми принципи застосування, тактику застосування будемо використовувати. Тому, на мій погляд, треба казати нашим західним партнерам не про кількість, а про те, як саме ми будемо і які основні класифікації дронів нам потрібні. Тому що насправді вісім мільйонів дронів, що ми маємо на увазі? Дрони-перехоплювачі, дрони, які використовуються замість артилерії, або використовуються, наприклад, як для знищення техніки або живої сили.
Розвідники, наприклад. Угу.
Тому так само і розвідники. Так, тому ми дедалі більше повинні виходити в тактику застосування, стратегію застосування. На превеликий жаль для ворога, і е, треба зрозуміти, що це ми не зможемо активно спілкуватися про це ну, по в публічності, але тим не менш треба зауважити, що це є єдиний крок до того, щоб наші західні партнери зрозуміли, що саме нам потрібно і як ми будемо використовувати. Тому що це досвід, який хочуть отримати наші західні партнери. Тому що ми бачимо певних представників західноєвропейської спільноти, які намагаються зібрати якомога більше аналітики з нашої території для того, щоб зрозуміти або запропонувати свої рішення. Нам це потрібно робити, ми не потрібно передавати в такому режимі, ми повинні пропонувати це як продукт Європи, натомість отримувати від них то озброєння, яке буде лягати в цю стратегію використання.
Але, схоже, ми можемо констатувати, що західні партнери України, схоже, охоче налаштовані на те, щоб допомагати Україні, коли ми говоримо саме про виробництво дронів. Чи це коректно? Так, так, дякую вам за цю розмову, пане, пане Анатолію.
Безумовно. Так, це безумовно.
Отже, темою нашого сьогоднішнього ефіру стали дрони на війні. Чи захистить Україну власне виробництво від російських атак? Та як партнери, союзники України планують нам допомагати із виробництвом дронів? Гостем нашого ефіру став Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, також офіцер повітряних сил у резерві. З вами ж була я, Марина Ступак, ведуча програми «Сьогодні про». Більше випусків «Сьогодні про» і не тільки ви можете побачити на нашому ютуб-каналі Чорноморської телекомпанії. Підпишіться, скориставшись ку ар-кодом на ваших екранах, аби знати більше. І побачимось в наступному етері.